Вітаю, друзі! Ще одна інформаційна маніпуляція. Трамп прийде, мир в мішку вам принесе. Ну, Трамп не Дід Мороз. Він не носить подарунки в мішку. Більше того, мир – це річ, яку неможливо принести в мішку. Мирний процес у війні в Україні виключно в наших руках. Так, обрання Трампа дає нам шанс. Шанс на закінчення війни і повернення миру на нашу українську землю. Але чи скористаємося ми цим шансом? Це питання відкрите. Трамп, наприклад, послабив уже сам риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок. Він каже, завершити війну складніше. Вже на своїй першій після виборів прес-конференції Трамп заявив, що припинити війну в Україні буде складніше, ніж послабити напруженість на Близькому Сході. І вирішення війни залежить від готовності України та Російської Федерації на компроміси. Крім того, в недавньому інтерв'ю Meet the Press Трамп сказав, що не може гарантувати, що мита не призведуть до зростання споживчих цін. А в інтерв'ю журналу Time для отримання нагороди «Людина року» він визнав, що важко зменшити вартість продуктів харчування, якщо вони вже зросли. Тобто передвиборчі обіцянки Трампа, як і будь-якого політика, це передвиборчі обіцянки. Я тримаю кулаки, щоб в Трампа все вийшло, особливо відносно України. Але люби Боже правду, не двадцять першого, не двадцять п'ятого, не тридцятого січня війна в Україні не зупиниться. Це процес. І нам найголовніше стати на рейки цього процесу, на шлях цього процесу, почати йти. Нам важливе перемир'я, нам важливий повний обмін військовополоненими, від яких відмовився Володимир Зеленський. Нам потрібно, нам потрібно е, зупинити війну, тому що, зупинивши війну, ми гарантовано врятуємо державність і майбутнє нації, які зараз знаходяться під загрозою. Так, так, ми під загрозою, під загрозою, під загрозою вбивства нації і знищення нашої держави. І питання миру – це питання виживання українців.
В свою чергу Зеленський разом з демократами американськими, глобалістами, сатаністами і іншою нечистю будують в Україні платформу антитрампу, щоб з території України вести політичну війну з Трампом. Навіщо їм це потрібно? Два роки і будуть вибори в Конгрес і Сенат США. Республіканці можуть, якщо демократи будуть наступати з України, втратити більшість. І тоді все по-новому. Все по-новому і все. От тому, тому, друзі, для нас важливо допомогти, підтримати Трампа в його прагненні. В його прагненні наздогнати зелених мародерів-корупціонерів, всіх зелених гнид, які знищували нашу державу. І в наших інтересах, щоб мирний процес пішов. Пішов і допоміг врятувати життя українцям і українській державі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. <clears throat> Слава Україні! Смерть ворогам! Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.